Як електрику, який працює сам на себе, заробляти від 1500 баксів в місяць, не виїжджаючи за межі України? Тобто, як самозайнятому електрику заробляти своєю працею від 1500 баксів в місяць. Давайте порахуємо. Візьмемо калькулятор та зробимо нескладні підрахунки. Якщо ви, ще раз підкреслюю, якщо ви будете заробляти 300 гривень в годину, 300 гривень, а у нас 1500 доларів приблизно за сьогоднішнім курсом 63 тисячі гривень, то ми з вами ділимо 63 тисячі на 300 і получаємо 63 тисячі гривень, ділимо на 300 гривень годину, ми получаємо, що в місяць вам потрібно відпрацювати 210 годин. Що це означає? Це означає, або ви працюєте по 10 годин в день, і тоді вам треба відпрацювати всього лише 21 день у такому режимі, і ви вийдете на цю цифру, або ж ви працюєте по 8 годин в день, і тоді вам потрібно працювати десь з одним вихідним, тобто 26 змін. От вам і вся математика. А якщо ви бажаєте вийти на цю цифру та вище із моєю допомогою, то записуйтесь на безплатний розбір вашої сьогоднішньої ситуації за посиланням в опису цього відео чи в нашому телеграм-каналі Електромані. Шукайте в телеграмі Електромані, знаходьте посилання, записуйтесь на безплатний розбір і розберемо, чому ви досі не досягли цієї цифри та як це найкраще зробити.